Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас двадцять восьме травня двадцять п'ятого року. Хочемо зробити, хочу зробити огляд виноградника на сьогоднішній день. Ось такий стан має виноград Joy. Ось такі вже пагонці поросли. Щось десь вже під, підв'язано, щось вже майже до передостанньої проволочки дістає. Це тут уже метр, а, метр вісімдесят десь висотою. Тут ось далі Венус Сідліс іде. Тоже ось такий має вигляд. Це ось нещодавно висаджені саженці, мішечки, які проходять адаптацію. І після того, як ріст відновлюється після пересадки, вони переставляються до основної групи, яку ви згодом побачите. Це все ще інжирик є, те, що на залишку залишилося. Тут його вже небагато. Це все Борисфен. Ось такі має суцвіття. Безумно мені подобається ця форма для зберігання, дуже хорошо лежить. Це кишмиш красень. Теж такі суцвіття гарнесенькі. Це кишмиш красень. Ось така. Тут, як ви пам'ятаєте, проходить процес висадки саджанців. Торф, торф, самі саджанці, мішечки. Все як полагається. Вже відкрив інжир свій. Так, зараз перейдемо. Тут ось вже виноградик, який пройшов адаптацію і переміщений сюди. Це все все цьогорічні саджанці, які чекають свого нового господаря. Воно минулорічні. Різниця, звісно, відчутна. То ті саджанці, які на наступний рік порадують свій урожаєм вже своїх нових господарів. Так, тут у нас Пріма України була доволі сильно підмерзла, але повідбивала замічаючі почки і навіть є суцвіття.
Так, це у нас технар. Так. Лівандійський чорний. Технічний виноград. Дуже мені подобається смак його. Сок, вино. Дуже таке запашне. Ну, такі суцвіття. Тут також іде у нас Борисфен. Ще одна прививочка. Мені подобається. Посадив вже на корені власні. Тут ось технічний виноград Слава, білий з мускатом. Дуже смачний. Дуже понав'язувалось. Ось такий він має вигляд. Так, зараз перейдемо на основний участочок. Подивимось, в якому там стані. <clears throat> Сьогодні вийшло трошки сонечко. А так то майже цілий день йшов дощ. Ну, витривалий чи виносливий відбивається від землі. Так само Дар'я була померзла, відбила і навіть є якесь суцвіття. А так то в такому все стані. Ну, росте. Кишмиш лучистий. Також це від землі і також є суцвіття. Без врожаю не будемо. Посмакуємо цим виноградом із задоволенням. Також біла акація. Теж із замічаючих брунючок відбила, навіть із землі і із суцвіттями. Тут у нас висаджені нарешті огірочки. Довго вони чекали свого моменту, коли прийде хоч якесь тепло. Вже квітнуть і навіть є маленькі гірочки. Це у нас кишмиш століття. Теж є суцвіття. Так само і від землі відбиває. Також є суцвіття. Тут ось все в суцвіттях. <clears throat> Доволі порадував рататуй. Теж від землі відбив і доволі такі непогані суцвіття.
Тут ось йде двойничок, все основний, а тут від нього все зростає подвійний. І він несе суцвіття. Цікаво. Це в нас торнадо. Торнадо, на жаль, суцвіття не видав. Ну, головне, що, щоб він відновився. Тут у нас цибулька <clears throat> до, до, до половинки прорвана, а далі ще не встиг. Дощики, дощики, висадка винограду трошки затримує. Ну нічого, справимося з усім. Це у нас Азія. Дуже гарна форма листа така, подобається мені. Повідбивало, ну суцвіття я не бачу. Ну, принаймні, вже майже скоро вже буде до третьої проволочки. І це все йде від самої землі. Пасинки всі залишаю, тому що товщина лози може жирувати. Так само далі. Тут, бачите, тут весь виноград вже обрізаний. Тут ще не обрізаний. Центуріон. Так само повідбивав і суцвіттями. Тут ще не обрізані. Рукава, бачите, геть нема нічого, нічого не відбивається. Тут відбилося, але суцвіть немає, ну, а нижче теж нічого немає, то з нього толку не буде, бо підросте більшим і йому не хватить поживних речовин. Буду зрізати аж при землі. Тут трошки ще цибуля забруднена в бур'яні, ну нічого. Обов'язково буде все добре. Тут у нас полуничний. Так само суцвіття, дуже гарні суцвіття повідбивав. Так, тут у нас красава. Теж є суцвіття. Тут маленьке, тут більше. Ну, принаймні, доволі здивувало, що із землі майже всі форми вийшли з суцвіттями. Тут у нас капустка. Хто пам'ятає, тут був дуже великий бур'ян заросший. Тут було все викошено, промотоблочено і висаджено. Там гірочки, капусточка і далі перчик. <clears throat> Енергодар. Також є суцвіття. Одне, друге. Так що теж не залишить нас без врожаю. Посмакувати, насолодитися цим приємним смаком буде вдосталь. Озорнік. Також є невеличкі, але є суцвіття. Там воно. п'ятдесят п'ять два нуль три, який мене дуже вразив в минулому році первою сигналочкою. Із землі повідбивав, слава Богу, бо на лозах геть повний він тут з краєчку, саме більше йому дісталося. Але повідбивав із землі, це вже дуже, дуже і дуже чудово. Чесно кажучи, порадувала, навіть не порадувала, а здивувала кишмиш Афродіта. Таке, наче воно практично і не вимерзло. Це по два суцвіття, тут суцвіття, тут два суцвіття, тут два суцвіття. Да, дійсно порадувала. Ну, виноград, чесно кажучи, на любителя. Він солодкий, дуже смачний, солодкий, але в ньому є деяка терпкість. Ну, до речі, кишмиш. Кишмиш Афродита. Є деяка терпкість, але ще жодної гронка з минулорічних урожаїв не пропала і не була викинута. Тут ще є деякі саджанці і школки, теж були померзли. І, як не дивно, теж все вибили із суцвіттями. Все по два суцвіття. Така в нас школочка теж. І тут небагато залишилось, бо практично все перейшов на е, закриту кореневу систему. Мені чомусь так більше подобається. І вони можуть стояти скільки завгодно. І висаджувати їх можна як весною, так і літом, так і зимою. Це картопелька. Так розрослася вже картопелька. Тут ще буде відбуватися постройка рядів. Тут ще треба викосити травичку, поубирати. Тут ось нові, нові виноградики.
Такі. Теж шпалери ще немає, але буде в цьому році робити сюди шпалера. І буде, поки підросте, буде підв'язуватися. Так само там. Ну, тут трошки цей ряд померз, але вже повідбивав. І також очікує на шпалеру. Тут і сьомушка, і кузьміч. Дуже багато гарних форм. Ось така. Так, це у нас там воно Зевс, Червона стріла, Дон Жуан. Дуже, дуже форми смачні. Є суцвіття, це дуже радує. Помідорчики також висаджені вже майже всі. Залишилось тільки, якщо буде сильне тепло, накрити затіняючою сіточкою. Конструкція готова, помідорчики ростуть. Конструкція для накриття готова. Залишилось тільки накинути затіняючу сіточку і чекати, коли помідорчики підростуть, щоб їх попідв'язувати. Ось такі, такі у нас справи. Тут ще не добрались, тут трошки лободи є. Трішки побираємо. Це все тера. Це вже буде перше сигнальне плодоношення. Залишив невеличкі, там маленькі сигналочки. Були тут більші гронки, але я поубирав, так як це сигналочки. Просто для того, щоб посмакувати цим безумно приємним смаком. Тера дуже смачна форма. Так само, так само сфінкс. Дуже рання смачна форма, також викинув суцвіття. Одне, друге, невеличке, але є. Це вже дуже радує. Дуже стара і забута форма, але дуже рання і дуже смачна. Сфінкс. Яблуньок, на жаль, в цьому році, ну принаймні на цьому участочку нема. Біля хати там декілька дорослих яблунь. Все-таки яблучка є. Персик теж перехворів кучерявістю, хоч і оброблявся, але ці холода і ці, ця волога дали своє дали свій осадок. Але все є кучерявість, але молоді листочки, молоді пагони вже пішли всі, всі здорові. Всі вже в гарному стані. Так що кучерявість ми зупинили. Будемо виганяти зелень. Урожаю немає, ну нічого страшного. Підготуємо дерево для максимального урожаю на наступний рік. Так само будемо підживлювати. Хоч хтось мені говорить, для чого підживлювати, якщо він не дасть ніяких плодів. Ну, не дасть в цьому році, дасть в наступному році. Не опускать же ж руки, не залишать його на призволяще. Ми його посадили, значить ми маємо за ним доглядати. Ото велике деревце теж фісташка. На ньому нічого нема. Ой, фісташка, перепрошую, міндаль. Міндаль. Фісташка в нас в дворі, на ньому теж нема. І на міндалі дуже багато було цвіту, дуже було багато зав'язів. Але квітневий заморозки все знищили. Ну, чи знищили, чи дали просто деревам рік на відпочинок, на відновлення. Так само абрикоска. Дуже гарно пішла, як ви бачите, хвороб немає. Гілочок усихаючих немає, значить ми все правильно спрацювали по препаратам. Ну, без урожаю. Ну, нічого страшного. Як я казав, не буде в цьому, буде в наступному. У нас форму, формування тут чашею йде. Значить, у нас серединка вся йде відкрита. І все йде в формі чаші. Мені подобається це формування. І дерево провітрюється, і компактне. Картопелька ще цвіту не викидає. Ми її підживлюємо. І я переконаний, що вона віддячить нам врожаєм. Влага є, чи волога є, підживлення є, тепло є. Все для того, щоб був гарний врожай. От такий стан виноградника і не тільки на двадцять восьме травня двадцять п'ятого року. Виблискує сонечко, пригріває після дощиків. Дуже гарно, тепло і приємно. От такі в нас ще там є які банки. Це вважаються у нас як сорняки, але дуже гарні сорняки. Все воно повиривається. Джмілики працюють, пчолки працюють.
От такі у нас тут красота. Все. Всім дякую. До нових зустрічей. Не будемо опускати руки. Слава Україні! Слава мужнім її захисникам. Дякую і низько вклоняюся всім, хто нас боронить. І як усі ми, дуже сподіваюся на те, що все якомога швидше закінчиться. Всі хлопці повернуться додому. Всі, на жаль, звісно, не повернуться. Але головне, щоб була пам'ять про них. Як би це не печально звучало, що в двадцять першому столітті таке може бути. Все обов'язково буде добре. Все обов'язково буде Україна. Хай вам щастить. До нових зустрічей. Дякую, що були зі мною на каналі.